За добу сталося шість пожеж, спричинених військовими діями. У Ізюмському дві, Чугуївському одна та одна у Харківському районах області, а також по одній у Холодногірському та Салтівському районах Харкова. Вночі ворог завдав ракетного обстрілу по Салтівському, Холодногірському та Слобідському районах міста Харкова, а також Красноградському районі області. В результаті обстрілів були зруйновані та пошкоджені багатоповерхові та приватні житлові будинки, гуртожиток та будинок культури. Підрозділи Д С Н С залучались для ліквідації пожежі на площі близько чотирьох тисяч квадратних метрів у будинку культури Холодногірського району Харкова, а також у триповерховому житловому будинку Салтівського району міста Харкова. Сім осіб загинуло та сімнадцять постраждало. Також у місті Красноград було зруйновано три житлових будинки та дванадцять будівель пошкоджено. За попередніми даними, в результаті обстрілів загинуло дві особи. Троє людей, з них одну дитину вдалося врятувати. Пожежі не було. У Слобідському районі Харкова сталося часткове руйнування чотириповерхової будівлі гуртожитку та будівлі трамвайного депо. За попередніми даними, загинула одна особа. Вісім людей, з них дві дитини вдалося врятувати. Пожежі не було.